С Б У закликає українців повідомляти про зрадників і колаборантів. Якщо ви маєте інформацію про таких осіб, допоможіть їм швидше зустрітися з оперативниками Служби безпеки України. Мова йде про тих громадян, хто допомагає ворогу на тимчасово окупованих територіях, хто коригує ракетні удари по наших містах, передає дані про розташування українських захисників або ж підтримує загарбників. Як швидко можна та безпечно передати нам інформацію? Для цього в Telegram-каналі ви можете скористатися чат-ботом С Б У Stop Russian War Bot або повідомити співробітників управління С Б У у Львівській області за номером телефону двісті шістдесят один шістдесят один сорок три. Ми одразу розпочнемо опрацювання вашої інформації та гарантуємо анонімність.